Я донька того, хто написав понад 2000 сторінок історії України. Мене виховували в любові до культури, до слова, до правди. Я перша українська жінка-етносоціолог. Я досліджувала наші традиції, звичаї, пісні, писала наукові праці, редагувала журнали, упорядковувала книжки. Я зшивала українську пам'ять, доки її намагалися розірвати. Моєю головною науковою працею стали українські народні думи. Я першою систематизувала їх за сюжетами. Це досі найповніше й найглибше видання українського епосу. Після загадкової смерті батька я відклала власні дослідження і взялася за упорядкування його наукової спадщини, 10-го тому історії України «Руси» та 6-го тому історії української літератури. Далі арешт. Мене звинуватили у контрреволюційній діяльності, причетності до націоналістичної організації, шпигунстві. Вирок – 8 років таборів, але додому я вже не повернулась. Я не тримала зброї, але зберігала голос мого народу. І якщо ти зараз чуєш мене, говори, бо нас ховали у мовчанні. Я донька Михайла Грушевського, Катерина Грушевська. Якщо вам сподобалася ця неймовірна історія, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Пишіть у коментарях, чи хотіли б ви більше дізнатися про маловідомих українських героїв. Побачимося в наступному відео.